Завершилася дуже важлива зустріч в Лондоні. Україна та Європа повністю узгодили свій план перемоги, ну і готові його направити до США вже найближчим часом. Так Зеленський підбиває підсумки історичних переговорів в Лондоні. Ну, головний меседж – це те, що ми пропрацювали всі безпекові кроки з Британією, Німеччиною та Францією. Тепер цей доопрацьований документ покладуть на стіл Трампу. Ну, суть документа вона проста, що мир можливий тільки якщо Росія реально зупинить кровопролиття, а не просто візьме паузу. Друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, що Європа та Україна виступають єдиним фронтом, що є дуже позитивним моментом. І ми веземо у Вашингтон вже не прохання, а спільну сильну позицію. А ще видання «Політико» оновило рейтинг найвпливовіших людей Європи. І знаєте що? Зеленський потрапив туди як джокер у колоді і посів 14 місце. Перше місце, звичайно, це Трамп, ну а Путін опинився на п'ятому. Але знаєте, перше місце для Трампа викликає питання. Справа в тому, що сьогодні Дональд Трамп публічно похвалився тим, що не допомагає Україні. Він заявляє, що Байден дав Україні 350 мільярдів, а знаєте, що я їм дав? Нічого, говорить Дональд Трамп. А це викликає, друзі, ну дійсно обурення. Лідер США хизується тим, що залишив партнера без підтримки. Трамп нібито намагається показати себе економним, нібито не витрачає гроші, але насправді він показує слабкість Сполучених Штатів, які кидають свого союзника у біді. Ну, на цьому фоні, друзі, Трамп знову почав тиснути на тему виборів в Україні. Він заявляє, що настав час їх провести, і навіть припустив, що Зеленський може перемогти. А Зеленський відреагував миттєво і коротко говорить, що я готовий, лише припиніть вогонь. Також в Євросоюзі чітко заявляють, що Зеленський є легітимним демократично обраним президентом, а вибори можливі лише тоді, коли це дозволить безпека, а не коли захочеться Трампу. Ну і це дійсно так. Вибори пройдуть обов'язково після припинення вогню. І знаєте що? Трамп намагається розхитати ситуацію зсередини України, вимагаючи виборів під час війни. Але Зеленський залишається легітимним лідером, з яким доведеться рахуватись. До речі, пишіть в коментарях, а як ви думаєте, чи є шанс у Зеленського перемогти на наступних виборах? У мене все. Дякую. До зустрічі.